Всім привіт! Мене звати Софія, і я студентка двадцять восьмого потоку курсу S M M від Genius Space. І сьогодні я хочу поділитися з вами моїм досвідом і власним враженням від проходження даного курсу. Взагалі, на самому початку, ще до покупки курсу, у мене, звісно ж, були питання і вагання, чи варто взагалі купувати курс, чи варто починати його проходити, але мені дуже хотілося спробувати щось нове, і, зрештою, я наважилася. Обрала саме S M M, тому що в українському суспільстві дуже поширена думка, що SMM-ник – це людина, яка сидить в інстаграмі, постить сторіс, фото, відповідає в дірект і, зрештою, це всі її повноваження. Але насправді я думала, що, ну, має бути якась загвоздка, і зрештою, коли я почала проходити курс, я зрозуміла, що все оце, що є навкруги SMM-ника, всі ці стигми, це все неправда. По-перше, коли нам відкрився курс, то мене одразу ж здивувала кількість модулів, які нам пропонували до вивчення. Тобто це і теорія, що насправді на початку дуже важливо і допомагає розібратися, в чому ти будеш працювати, власне. І також практика, і навчання по візуалу, і по таргету, і по стратегії, і по контент-плану, і по аналітиці. Тобто дуже-дуже багато усього. І насправді це навіть не лякало мене, а навпаки, це замотивувало і показало, що краще поставитися до навчання доволі серйозно, тому що воно матиме великий вплив і також воно буде доволі об'ємним. Другий аспект, який мені сподобався, це взаємозв'язок і комунікація лектор, ментор, студент. Тобто е, комунікація вибудована таким чином, що спочатку тебе доєднують до групи в Telegram, де ти можеш спілкуватися зі своїми вчителями. Також тобі скидають е, посилання на Telegram чат-бот, де ти можеш задавати питання живим людям, що насправді дуже важливо, тому що це не просто відповіді автоматизовані, да, які не завжди надають ем, те підґрунтя, яке тобі, можливо, треба, а саме живі люди, які гарно тебе розуміють і з задоволенням дадуть відповідь на усі твої запитання, скільки б мільйонів тисяч, як у мене, їх не було. Окремим аспектом, який мені б хотілося виділити в контексті комунікації, це воркшопи, а також Q and A, тобто відповідь, запитання-відповідь сесії, проводилися щотижня. Тобто ти міг в живому форматі, онлайн-форматі, звісно ж, доєднатися до свого лектора, задати йому питання, яке хвилює тебе наразі, і він прямо таки перед тобою надасть відповідь. Це дуже класно.
Третій аспект, який мені дуже сильно сподобався, це атмосфера. І, можливо, це доволі суб'єктивний аспект, який буде зрозумілим не кожному, або, можливо, не зрозумілий навіть вам, але це поки. І коли ви почнете проходити курс, коли ви почнете дивитися лекції, виконувати практичні завдання, спілкуватися так чи інакше зі своїми менторами, ви зрозумієте, що в Genius Space вибудований дуже приємний дружній зв'язок. Тобто ти ніколи не будеш почуватися покинутим на призволяще. Тобі завжди допоможуть, дадуть відповідь на усі твої запитання, проконсультують по домашці. І також мені дуже подобалося, що завжди дуже детально описували твоє домашнє завдання. Якщо ти виконав його добре, то тебе дуже похвалять, і насправді це дуже приємно. А якщо були якісь проблемки, то тобі пояснять, як можна зробити твою роботу кращою. Як висновок, курс від Genius Space мені дуже сильно сподобався, і я відчуваю, що тепер ніби стою ногами на землі. Я розумію, що якщо буду поєднувати навіть моє запарене інститутське навчання і роботу в сфері S M M, то це мені буде цікаво. І що я буду знати, як правильно комунікувати з замовниками, я буду знати, що, власне, входить в мої завдання і як правильно їх виконувати. Майбутнім студентам або людям, які хочуть спробувати, але ще не впевнені, я можу порадити все ж таки наважитися і зробити цей крок, тому що курс від Genius Space надасть вам як теорію, так і практичні завдання, так і уроки просто по всім взагалі можливим сферам, як я вже казала, і теорія, і візуал, і стратегія, і контент-план, і аналіз, власне, конкурентів, і аналіз вашої цільової аудиторії, і як налаштовувати рекламу, все ж таки, да, ця сфера, яка усіх лякає, але насправді вона не така незрозуміла, якою може здаватися. На усі ці питання ви знайдете відповідь за допомогою своїх вчителів, за допомогою підтримки менторів, які завжди будуть вам допомагати і стануть ніби вашими друзями, навіть в якомусь контексті родиною. Тому я дуже вам вдячна за перегляд цього відео, сподіваюся, що воно сподобалося і допомогло все ж таки зробити крок а, на шляху до своєї мрії.